У п'ятницю міліціонери вшановували колег, що загинули під час виконання своїх обов'язків. Донедавна цей день проходив без будь-яких відзначень. Та у дві тисячі чотирнадцятому році у зоні АТО загинули три працівники управління Міністерства внутрішніх справ. Тому, зазначив Остап Білейчук, правоохоронці мають підтримувати сім'ї та родини загиблих. На їх могили і виїжджали міліціянти Коломийщини.
Ми сьогодні однозначно відчуваємо велику біль, велику втрату. Однак, як всі кажуть, і я наголошую на цьому також, що вони не даремно загинули. Вони принесли себе в жертву на, за незалежність нашої держави. І однозначно, я думаю, що перемога буде за нами. Однозначно бажаємо ми в подальшому, щоб всі повернулися живі звідти, які зараз приймають участь, тому що дуже багато ще людей приймає участь з нашого району. Ми будемо однозначно пам'ятати про них вічно.
Кожна сім'я – окрема трагедія. Матері загиблих не можуть стримувати сліз. Родина Остап'юків з Торговиці втратила сина. Мати не знає, як їй далі жити. Каже, без своєї кровинки світ їй не милий.
Велику рану я не можу це ніяк забути. Щодня топчу сюди дорогу. Ну, я горжусь своїм сином, що він не побоявся піти в таку, на таку війну і віддав життя. Але я ще би краще мені би було, аби він повернувся, був здоровим, живим.
Таке ж горе і у Голоскові. Тут на місцевому кладовищі спочиває ще один герой. Старенькі батьки проклинають агресорів та просять матерів вберегти своїх ще живих дітей.
Ой. Последні слова. Каже, мамо, хто поїде, як не я? Що ви поїдете чи що? Що хоч ми з чоловіком по Франківську ходили. Коби Боже, коби Бог допоміг, аби ті хлопці, що з ним, аби дай Бог, аби вони щасливо вернулися додому. Аби наші хлопці більше не продовжували.
Ще один міліціонер мешкав колись у Лісному Хлібичині. У селі його всі називають героєм. Такої ж думки і коломийські міліціонери. Вони у день пам'яті вшанували своїх колишніх побратимів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».